Нормальний скін.
Так, і ми знову тут, получається, нафіг. О, в тебе старий той скін, який був колись. Все, ми, получається, знову тут.
Цукор.
Ірина, Базар і Абло. Абло, що?
А вам треба цукор?
<laughs>
Вам треба цукор?
Да, треба.
З'їж його.
Да, реально з'їж.
На, нюхай.
Тут блоки надо. Ні, я наркотой не балуюсь, ти що? <laughs>
<laughs> У мене свічка є, а у вас нема свічки.
Тільки ви учтіть, що тут бар'єр зужається.
Круто.
А, там?
А, да?
Кожних 20 секунд мінус 6 блоків. І тут ще события є.
О, у мене теж цукор є тепер.
Через 5 секунд буде якесь событие. Событие.
Ой,
Зараз видадуть.
І може воно бути і дерьмовим. Фіга себе!
Ой.
Кожну минуту, кстати, событие нове.
Чому мені тому так не везе?
О! У мене топорик! Хто підійде, я вас заріжу.
А ми моби.
У мене зомбі.
А ігроки це моби. А моби безсмертні. Так що все.
Мені таке говно падає.
А я ліжко пересрав.
Я зроблю тисяч.
А я тільки що безконечні блоки пересрав.
Я із муки.
В смислі?
Ну, ліжко.
М.
З помощью нього можна один блок дуже часто економити.
Ні! Випала!
<laughs> Просто на себе вдій.
<laughs> То її можна поставити, це блок, якщо що.
<laughs> Таке мені говно падає.
Та мені теж нічого не падає.
Та ні, нормально, хай буде. Хай буде.
То це блок!
Я пінглін.
Ти в курсах, що тебе вже бар'єр піджимає? Ірина вбиває любого на easy. Все, до Ірини ніхто не йде.
Та ти що, та ти що,
Ірина!
Пацани,
та ти...
Ірина, обернись!
подивися на Абло.
Обернись, Ірина.
Пацани, подивися на Абло уважно.
Угу. Я бачу. Ірина, обернись.
Мені лук батон. Лук батон.
Ірина, в мене для тебе є одяг.
Ірина, обернись просто-напросто. Ти бачиш?
На.
Ззаді тебе прямо бар'єр нафіг.
Так він далеко.
Ні.
О, у мене лампа. У мене лампа. У мене лампа. Все, у мене капець, у мене лампа є.
У мене теж. Нічого.
О, та ти що?
Тільки друге.
Та ти що?
Назік, подивись на табличку.
Що?
Та ти що? Ой-ой-ой.
На яку?
На оцю от, що в мене.
Де? Відійди. Ти закриваєш її.
Ти дебіл? Ти залагав.
Ой. Мене кікнуло.
<laughs>
Йоу, у мене
Мене щось не то з
Геніально.
доска.
інтернетом стало.
Що в мене з інтернетом? Мене на сервер не пускає, ні.
Ти зайдеш чи ні? <laughs>
Косинки падають, а що
Кусочок желіза! Заліза кусочок! Ти чого в тебе ТНТ?
А я там здох чи ні? Інтересно.
Хз.
Ти пропав.
Ну все, люди, я шахтер.
Якщо я здох.
У мене кайло є.
Мене плита.
Вітаю.
У мене інтернет нормальний, Discord нормально функціонує, що за фігня?
А в мене всякі. VPN в тебе включений чи виключений?
Виключений.
Йо, йо.
Що мені там дали?
А, ти змучилась, ти втомилась.
Йо-моє! О, та ти що?
Я зайду, мене бар'єр вб'є просто-напросто нафіг. Ви це понімаєте?
Ще не.
Що в мене ножи?
Ще.
Сататиса.
Мяу, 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 мяу. Ну все.
Ірина, а ти відео записуєш?
Нет.
А чого?
Я губку просрав.
А чо?
Ой, ё-моё.
Ні, я кактус не буду ставити.
Та боже, дайте блок.
О, так я можу вам десь поставити чи ні?
Дайте блок.
Ні.
Ти не дотягнешся.
А. Опа.
Та опять моби безсмертні, що за фігня? Чого мобам так везе? Ё-моё! Ірина, ти чого так високо?
Зараз подивись А зараз подивись назад, подивись назад. <laughs>
Я знаю нафіг.
О, золота.
Ну зараз подивись на табличку. Чекни табличку, люди. Імба табличку мені здає.
А Базар, а ти вообще в курсах, що тебе теж звати Назік?
І нормально.
<laughs>
Ну,
Ти вообще в курсах про це, Базар?
Я це перейменовую тепер.
<laughs>
Кріпер! Кріп! Все. Так, хто підійде, я вам заспавню кріпера.
Окей, давай.
То він тебе теж взірве, ти в курсах?
Да, хай. Чого?
Який клинок?
20 урона!
Покажи клинок.
Все, все.
20 урона!
Ого!
Цей клінок ваншотає з одного удара, в якій би ніби ти не був.
Ой!
Ну, в неї є незер штани.
Кого, в Ірини?
Угу.
Да.
Мене житель нафіг столкне щас цей. Вали нафіг!
Ну, тебе скине, значить, кайф.
<laughs>
Нам ліпше.
Nazarian, подивись назад.
Я знаю. А ти подивись назад, Ірина.
Ну да.
Без...
О, Nazarian,
О!
Але до того дебіла підійдеш, він тебе з одного удара ваншотне.
Дайте мені про якийсь флай або норм предмет.
У мене саженець.
Елітри дайте мені.
Дайте мені літри і стак фейерверків, я тут всіх рознесу
Йоу, йоу,
Та-да.
кілаурою.
йоу, йоу.
Oh my God!
що за нафіг?
Назік, подивись, де я є.
Салам, салам, салам.
А мене взривом відкинуло, короче, нафіг. Я офігею.
<laughs>
Дивіться, кстати, підписники, який в мене плащ.
Nazarian, подивись назад! Nazarian, подивись назад!
Я бачу нафіг!
Спасите, помогите, спасите, помогите.
Я, кстати, добре, що я здохла, я б і то здохла, блін.
Нащо мені желізо? Дайте предмет.
А там пчолка літає!
Быстро.
Там пчолка літає.
А все, мене бар'єр мінус.
Мене теж.
А я не можу строїтися.
А ні, я на краю блока стою і за цього мене бар'єр не мінусанув. Я виграв!
А я построїтися не міг.
Oh my God!
У мене був блок, я построїтися не зміг із-за бар'єра.
Я просто-напросто на краю блока стояв, і він мене не задів, бар'єр.
Я теж, до речі.
Я на шифті на край блока встав. <laughs> Сюда.
Хе-хе.
Виніс вас.
Опа! А мені бронька сразу випала.
Блоки набагато лучше.
Кольчужні штани.
Ірина, я тобі так скажу, бронька від бар'єра не спасе.
А мені таке говно падає викинути. То якийсь капець.
Якби ми грали без бар'єра, як последні лохи, то вона би тебе спасла. А так, ми граємо як нормальні чели, і вона тебе не спасе із-за цього. Та блін, мені всяке дерьмо падає.
Дуже нормально.
О! Топ предмет.
Чик, одуванчик, блін.
Мені теж фул говно падає взагалі.
Та мені вообще нічого не падає. Коврик якийсь нафіг випав.
У мене то саме. А було защита 3 на хвилину.
Угу.
Сопротивление.
Це всі вже знають.
Ой, яке в мене файне яєчко є.
Ні, ну з ліжком будуватися вообще імбово дуже. Ліжко — це топ-блок. За допомогою нього можна економити блоки. О, кожанка.
Жарений.
Плод Хоруса, йди нахуй.
А в мене кожанка, завидуйте.
У мене желізка. Завидуйте.
Пофіг.
Лама є, завидуйте мені.
Та блін, дайте мені бо.
О, кольчуга.
У мене дуже гарний моб, який я хочу заспавнити десь. Так, щоб когось скинув.
Та в мене теж є моб, але він слабенький капельку. Базар здох!
Ні. Я відбіг.
Стоп! Це що був звіздьош якийсь?
Йо, алмазний блок.
А чого на тебе динаміт був?
Ні, він реально впав, я просто відбіг вчасно. У мене от в інвентарі є динаміт. Він мені це видав в той момент, як на мене почав падати динаміт.
А, то есть тільки якщо він на тебе іменно впаде, то він поняв. Ага.
Ні, типу, розумієш, він на мене впав, я почав відбігати, спригнув вниз, і він пролетів тут от мимо вниз. Я бачив, типу, підписано динаміт було.
Тобі повезло.
Мені якесь гівно падає.
Та мені теж не то слово нафіг.
Авада Кедавра.
Дерьмо полнейше падає.
Та ти що?
Авада Кедавра.
Запхаємо туди камінь.
Чуєш, базар, затанцюєш на ендерстержні? <laughs>
Треба ще один. О, мені повезло капець.
Та я знаю, що треба ще один.
А!
О!
Е.
Це плюс! Це плюс.
Ще плюс один блок.
Та да. Ти дебіл!
<laughs>
Ти дебіл!
На колені, на колені.
Ти дебіл! Лови мусор полнейший. О, туда тебе! Я виграю тебе!
Ти програєш. В тебе дерьма позиція.
Давай. Ще хоч один блок постав в мою сторону, я тебе завалю зомбіком своїм дерьмовим. Дерьмоєдом цим. Ти дебіл. А! Твою налево! Вау!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А я нічого не бачу, стой тебе скинув.
Та пофіг.
Вони зараз, я зараз ще ними когось скину.
Ірина виграла, Ірина виграла вже.
Ні, я ще є.
То тебе зараз в реді не завалять.
Зараз Абло не знесу.
Тебе в реді не завалили, все.
Все, мінус Абло.
Да.
<laughs>
Ага. Криса.
Я так і знав, що...
А в нього був алмазний блок.
Я знав, що то топовий цей.
Назарі.
Я знав, що топовий моб.
Та це дерьмо нафіг, ти був другим нафіг. Ти на передпоследньому місці.
Але все одно я Але і зато я всіх слив, я і тебе слив, і Абло слив, і себе вбив.
А Ірина вижила. Так що ти не всіх злив, і значить ти лох позорний.
<laughs> Чуєш, ти самий перший здох, так що ти мені не розказуй.
Та це ти дебіл, блін, заспавнив в мене на острові заклинателя. Який дебіл?
Я тобі ліжко поламавший.
Та пофіг на то ліжко. Який дебіл спавнить заклинателя нафіг?
Я спавню.
Ну бо ти дебіл.
Я семки ем.
Вітаю.
Молодець.
А я яблуко їм.
Вот так.
О, мій кажан прилетів базара скинути. Це мій кажан. Скидуй базара.
Зараз його.
Кажан, лети сюди, я на тебе бірку начіплю, і ти будеш називатись Ярлик.
У мене
Ірина здохла. Ірина, а не відбігти.
А чо? Він зразу появився, я тільки не встигла прочитати і зразу, блін, летить.
А чо я зразу відбіг, а ти ні?
Надо було читати.
Та в мене 20 пройшло.
Читай нік. Нік читай. Читай, який нік пишеться.
Зразу
І що, типа, прочитай нік? І що?
Як тільки прочитала нік, сразу тікай, якщо це твій.
прочитай нік і зразу ж відбігай. Якщо там випаде навіть сила чи ще щось, все одно відбігай, бо може бути цей.
Да. Бо ти ж не факт, що сразу побачиш. Що там.
Nazarian, я тебе буду, знаєш, як називати тепер?
Як?
Ой, як мені повезло ще.
Сан Саныч.
Як мені цей.
Що?
Сан Саныч.
Який мені файний предмет випав, пацани. Я вас скину не повністю всіх.
Чого, Сан Саныч?
Хз.
опція.
Йобас.
До.
Прощай. Йо-моє, ти дебіл, Йобас, нафіга ти від... Ой, Абло, нафіга ти повернувся?
От я дерево.
Геній.
Але Ірина перша здохла, кстати, чогось.
На базі дерево. У мене дерево тепер є.
Хоча в прошлому раунді вона виграла.
У мене 4 блока. Є. Ні, ні, ні.
Йо-моє, блок меда він так бісить нафіг.
О, мені пшениця випала, кайф.
Так. Значить, надо вот так вот.
Ні, ні.
А, я не зможу.
Куди ти сховав?
Сюда! Сила 3. А я чуть не випив молоко. <laughs> Якби я його випив, я би всю силу 3 пересрав.
Що ти його не треба було пити молоко?
А в мене є прозорна труба, завидуйте. Хоча в мене є
А у мене
Позорна труба?
зуб.
є столо.
Да.
А у мене столо.
То ти позорник, типа?
Не, ти позорник, типа.
У мене є столо. А у мене є столо.
Мапа.
Але вона тут. <laughs>
Ну ладно, получайте.
Але вона тут без.
Геніально!
Але вона тут без.
Геніально!
Зараз.
Так вас зараз будуть скидати!
Але вона.
Ховайтесь!
Але позорена. Ти дебіл! Він ще тебе завалить, базарю, ти в курсах?
Бот. Ботик, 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 ботик.
А я превратилася.
Ай. Ко?
Ботик, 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 ботик.
Базарю, тебе щас полумень вб'є. Ой! Тікай, полумень! Він від одного удара відлетів, бідний полумень.
Так я його не бив цим. Я його ударив звичайним золотим мечом.
А, да? Ну да, ти ж не такий дебіл.
Як ти.
Як ти. Ладно, забирай свої слова назад. Ти дебіл.
Сам.
Все.
Ладно, відро молока нехай буде, воно полезне, в принципі.
Мгм.
Ладно, я дебіл. Признаю.
<laughs> Всі це і так знають. Я чуть не здох нафіг.
Але ти не, але ти не ліпший.
Іди нафіг.
О, дерево.
Я від якогось дерева і глобруха чуть не здох. Проти твого клінка, конечно, сила 3 бесполезна. Але.
Треба ще й на хвилину.
Нам.
О, у мене є мапа. Чи назис. Смітник.
А я на шифті передвигаюсь.
<laughs> Мені пофіг, відпустиш, що ти полетиш.
Не відпустю. Я його ніколи ще не пускав.
Просто воду постави і все, і можна не падати.
Ти в курсах, що ти міг мене скинуть, коли я перегнув?
Можна воду поставити. Вода кайф. Вона не дасть подохнути.
Дасть. Я! Я дебіл.
Молодець.
Я тобі і казав,
Я нафіг. То я нафіг мені.
читай нік і тікай.
То мені текст закрила твоя удочка довбана. Поплавок.
<laughs>
<laughs>
Дизлайк.
Мені твоя довбана удочка, поплавок від неї нафіг. Весь обзор закрив, я ніфіга не бачу.
Можна за... Можна мене возродити, будь ласка? Можна мене возродити?
Бач?
А це невозможно, кстати. Тут стоять команди, які запрещають переключати режими.
Короче, я вам не скажу, що мені випало.
Що?
Це самий імбовий. О!
А мені ніфіга нормального не падає.
У мене навіть блока нема. А чого я не можу кинути?
Що?
<laughs> Я поняв вже.
Почти! Ти в счет, якщо що.
Дати в счет.
Да.
Я перед цим я перед цим упав.
А я не.
Все, нічого не знаю. Змагайтеся. Я так подумаю.
Какао-боби.
Базар, якщо ти впадеш, то ти той, хто ти написав. Це якщо що. Нам.
Напоминание.
Нам.
У нього голова пуста.
А ти тут базар.
Підписано так.
А як Ірина може бути тим, хто він написав? Чи вона не вважається просто?
Може бути.
Як?
Тільки не те, що написане, а більше там інша назва.
Я то це понімаю, але. Ладно. Все, мовчу.
Я виграла.
О, мені меч видались. Кайф.
Який меч? А чого ти в АФК все время стояв, базар?
Я
Треба було
Твою
осліп.
відійти.
налево перерыв.
Сліпота і повільність.
Нам. Це дерьмо полнейшее.
А я вообще осліпша. Я вообще, у мене чорний екран.
Надо перед событием бігати як ненормальний просто-напросто.
Було б куди бігати, знаєш.
Та да. Ми бігати толком то не могли тільки що.
О!
О, я тепер на шифті быстро передвигаюсь для себе нафіг. <laughs> Таке чувство. Ой.
Назік, давай так. Перед тим, як будемо цей вот.
Ірина, там бар'єр буде скоро. Нічого? Що, базар, ти казав?
Давай перед тим, як будемо бити, тобі цю книжку передам. Це дуже важлива інформація.
Угу. Тільки я спочатку тебе вб'ю, а потім заберу книжку. Після того, як тебе вб'ю.
Так вона ж в мене вилетить вниз. Дайте мені вудочку, щоб я зараз знову всіх вудочку скину.
Ні. То я. О! О!
Дали додаткові предмети їй, а випало щось мені.
О!
Кайф.
Та мені теж нафіг.
Назік, то твоя голова, поняв?
Де? Ща
О, бля.
В мене твоя голова.
Ні. В мене вона друга.
Булава.
Йо-майо.
Це сильніше комбо! Вот это вот!
У мене ще ядро.
И вот это вот.
І ще надо ці.
У мене сильніше комбо. Булава плюс вот это вот. Ти знаєш, що це?
Єма. Сильніше комбо — це коли елітри і фейерверка. Це да.
Ні. Сильніше комбо тут це вони. Це булава і еліта, які випали мені. Мені і то, і то випало нафіг.
Ну, як ти будеш літати, як ти будеш літати без фейерверків? Тут
Ні, Назік.
То так я вверх просто
надо вверх.
В мене найсильніше комбо.
перестроюсь і все.
В мене сильніше комбо, в мене клінок.
Ну, в тебе це. Да.
Може, ти підпалиш карту.
Ні, ну дивись, я в принципі зараз можу суїциднутись, типу спригнути, тебе вдарити, ти здохнеш, я впаду, і Ірина знову виграє.
Давай, давай.
Але ти цього не будеш делать, бо ти не дебіл, да? Чи будеш?
Я подумаю. Я подумаю.
<laughs> Подумаєш, чи ти дебіл?
<laughs> Так.
О, базар, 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 якщо правильно пригнеш, у базар, я кажу, базар, якщо правильно пригнеш, то ти ще можеш вижити.
Що?
Давай, просто.
Ну, по факту, да.
Куди я тут пригну, як я тут виживу?
Давай, клінок юзай.
Ірина! Пока.
Нафіг іде.
Ну ти геній, конечно.
Прощай, Ірина.
Прощай.
Ти була адекватною.
Ні, я жива.
В отличие від базара.
Базар подихає, базар подихає.
Подивись на мене, подивись на нас, подивись на нас. Зарян.
Не долетів.
<laughs> Реально?
Та я, коротше, знаєш, я почав заклікувати, тому що, типу, я чекав, щоб прийшло цей вот, я почав заклікувати, і її просто відкинули, не шотнуло.
<laughs>
Ні, я сама на воду, я хотіла тебе заманити, а ти про...
Базар, ти.
Ой, йо-моє, що таке?
Та я не туди пригнув, я не туди побіг, нечайно включив сильний біг, щось віджав, впав до тебе в воду. Я взагалі ще не хотів, типу, відлетіти з води і засейвитись блоком.
Та ти дебіл просто-напросто, ти міг Ірину устранить. Але ладно.
Тихо будь, заткнись.
Мені в цьому плюс.
Заткнись. Я міг суїциднутися, щоб тебе закрити теж. Так що всі не вимахуй.
Пофіг.
<clears throat> Я би вижив любою ціною.
Ні.
Да. У мене є літри.
Ні.
Я би долетів до води Ірини і засейвився би так. Так що все.
Ні.
Да, і воду.
Да. Вона розливає, я там блок поставлю просто на бедроці і засейвлюсь так. І потім завалю її.
Плани палиш.
Все.
Якщо палиш плани, то того не случиться.
Це був би ідеальний план.
А такого не станеться.
Але я цього делать не буду, бо я що, дебіл? Щоб таке делать.
Так, рахуємо. Раз, два.
Ірина ж так переіграє, бідняга.
Чекай, я рахую блоки. Раз. А це от на аватарку собі поставлю. Ірен, що тут така табличка тут висить?
Нічого.
Та йо-моє, перерив нафіг. Бісить цей перерив.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, мене. Дивись, Ірина. А, ти мене не бачиш. Зир. В одній руці топор, в другій булава.
Опа.
Я тебе завалю, як нефиг делать.
Лука буде сильніше в.
Мені перебудуватися вище неї, і я її скину. Плюс.
О боже, так. І зараз приближиться бар'єр. Та. Ні, все, я нічого не зможу зробити. Іди нафіг.
Подивіться, будь ласка, в чат voice.
Нафіг! Я здохну щас! Ірина, що ти зробила?
Нічого, це ти сам зробив. Помоги!
Блін! Нет! Все.
Назік, чекни чат voice.
Всім дякую за те, що подивилися це відео.
Чекни чат voice фастом.
Всім пока. Все, всім пока. Всім пока. А цих все, всім пока.
Бебе.
А цих я зараз вб'ю.
Бебе.
Все, всім пока.